Так, клітку ми зробили з ю ес бі із металевих таких трубок. Ці трубочки між собою приварювалися, до них чіплялася ю ес бі-плита. Клітка ширину має метр двадцять. З одної сторони тут поділено, з одної сторони тут оргстекло, тут сіточка. Тут будуть ще дверці такі самі ставитися. Зараз так. Далі. Висувні ящички. Тут мембрана, вона легко миється, ну, прибирать дуже легенько від цепляток. Виняв собі, почистив. Застібка отака. Ну, це по, по, ну, попередній варіант. Далі будемо перероблювати, але для початку, так як ми їх ми спонтанно купили, буде так. Далі. Освітлення. Тут одна така лампа. Це денне світло. І далі там іде це інфракрасна ця лампочка. Вона тепло. Е, в основному ми її включаємо це на ніч. І то на, на цілу ніч. Коли як. Дивимось по температурі. Ось так це все діло працює. В обов'язковому порядку є градусник. Завжди в цепляток стоїть водичка. Так. Кормушку ми таку робили з труби. Корм має бути завжди. Тут у них старт. Зараз їм орієнтовно деяким по дві неділі, може трошки більше, деяким більше, ну десь три недільки, оцім, наприклад, парубкам чи дівушкам. І кормимо їх трошки яєчком, трошки кукурузкою, <clears throat> трошки травичкою, гусячі лапки. І буду давати кропиву я вже їм. Треба було раніше, але буду, ну, зараз буду давати. Ще салат їм даю так само. Пропою я їх чіктоніком, пропоюю <clears throat> е, такі таблеточки від поноса типу фуразоліна. Теж даю пропою, але таке на годинку-дві в день ставлю водичку. В основному у них стоїть тут водичка така, що заварена кропивка. Ще їм стелю таку рушничка такого, тому що тут є мілюзга дуже малесенькі, і щоб їм було тепленько, от вони все одно, ну, на цих, ну, туди мостяться, гріються там. <clears throat> Тут в основному у нас сіточка, бачите, сітка. Так. І якось так. Це попередній варіант, як я кажу, будемо трошки її ще перероблювати. Так як цеплятка появилися спонтанно, і це, ну, як би сказати, <clears throat> чорновий варіант, то поки так.
Зараз вам покажу, як тут. <clears throat> Ця клітка буде на зиму утеплятися. Тут між цим є таке розстояння. І отут ми будемо зашивати пінопласт, тобто утепляти. Оргстекло буде накручуватися на таку сіточку. Літом буде сіточка, а далі буде оргстекло наверх тут ну, накручуватися, чіплятися до цих, до цих дверей. Нагадую, такі дверці будуть тут так само. Це тільки чорновий варіант.